Прилад для активації вибуху з вбудованим акселерометром, датчиком вус, червоний провід, жовтий провід, активація з польотного контролера, білий провід, деактивація з польотного контролера. Керується він через PINIO, активний рівень нуль. Отже, він має механічний запобіжник Ч К. Ось воно для роз'єм для під'єднання детонатора. В принципі, все можемо включити. Для вимкнення нажимаємо кнопку, тримаємо три секунди. Чуємо звуковий сигнал, короткий імпульс означає, що він в режимі самотестування. Тестування пройшло успішно, світиться постійно зелений індикатор. Є кілька видів помилки. Перша помилка — це включення без запобіжника, один короткий імпульс, далі розряджена батарейка, два коротких імпульси, закорочені вуса, три коротких імпульси, чотири коротких імпульси — це є помилка з акселерометром. От. Витягаємо запобіжник, прилад переходить в режим зворотнього відліку. Чекаємо дві хвилини. Це зворотній відлік закінчився, він три рази видав звуковий сигнал і переходить в постійне горіння зеленого індикатора. Зараз він в бойовому режимі, реагує на удар вуса та підрив з польотного контролера. Удар. От. Спрацювало. Далі, в принципі, ми можемо його деактивувати. Ми деактивували, при деактивації блимається короткими імпульсами зелений індикатор. Відпускаємо кнопку, далі він знову активний. Підрив з вус. Деактивуємо. Підрив з польотного контролера. Також можна деактивувати чекой. Все. Також можна Показати режим е, самотестування. Ми виключаємо запобіжник, витягнули, включаємо його, прилад. Зараз він <clears throat> показує, що прилад включений без чеки. Один короткий імпульс. Також прилад може бути додатково на нього встановлений лідар, датчик, лазерний датчик відстані, він тут спереді встановлюється. І замість PINIO під'єднання до польотного контролера можливе встановлення конекту через сервоінпути один або два.